Час футболу «Зміна Оболонь», місто Київ. Футбольний клуб «Ворскла», Полтава. ДЮФШ «Металіст 1925», Харків. Олімпійський фаховий коледж імені Піддубного, місто Київ, до нас доєднається трошечки згодом. Ну а я запрошую футбольний клуб «Колос», Ковалівка. Ну і ваші оплески, ДЮСШ «Верес», місто Рівне. Шановні команди, вітаємо вас на п'ятому турнірі пам'яті Дмитра Рудя. Ну а зараз я хочу, щоб капітани команди вийшли і підняли державний прапор України. Будь ласка, під оплески всіх присутніх запрошуємо капітанів підняти наш державний стяг. Ну а я хочу запросити до нас волонтерку, прекрасну, чудову людину, солістку Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера Світлану Ніконорову для виконання державного гімну України. Отже, рівняння на державний прапор України. Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Ну а зараз, шановні команди, шановні присутні, я хочу, щоб ми схилили голову і вшанували всіх, хто загинув в цій війні. Герої не вмирають, не пробачимо. Ну що, дякуємо команди. Команди, будь ласка, йдемо готуватися до турніру. І дякуємо всім організаторам. Офіційно відкрився п'ятий відкритий дитячий турнір з футболу пам'яті Дмитра Рудя. І в мене є команди, які поділені на